Я закінчив вищий військовий навчальний заклад. Певний час служив в армії, потім звільнився, працював в різних сферах. Працював перший час в охороні суден в районі Аденської протоки. Ну, це така воєнізована охорона. Там часті випадки були піратства. І ми займалися тим, що забезпечували безпеку цих суден. Декілька років я попрацював, потім паралельно вчився на бойового медика в 15-му році і парамедика в 17-му в Данії. Потім в 17-му році я так сталося, що почав працювати травмомедиком на один із проєктів Організації Об'єднаних Націй Малі. Саме проєкт розмінування. І я в команді був травмомедиком. Ну і повномасштабне вторгнення. Сталося так, що я був в Африці на той момент. Але вже 4 березня прилетів додому через 10 днів. Тобто розірвав контракт і вернувся сюди. Прийшов військкомат, мені сказали: чекайте, дайте номер телефона. Прийшов один раз, прийшов другий раз, поняв, що там чекати немає що смислу, у них хаос був на той момент. Потім познайомився з людьми, які зорганізувалися в нас в місті. Вступив в ДФТГ і почав робити, в принципі, чим міг бути корисним. Почав надавати тренінги по тактичній медицині. Займався комплектацією аптечок хлопців, які були на той час ДФТГ. І цим я займався до середини травня. І вже безпосередньо в червні я був мобілізований в один із підрозділів. І ще через буквально 2 тижні ми вже були на сході. Ну, під час бою є основна задача – це ведення бою, знищення, придушення противника. А допомога медична вже безпосередньо надається в інших зонах безпеки, тому що бій – це червона зона, і На жаль, допомога в багатьох випадках неможлива. Бувають винятки, але це винятки.
Тобто вам доставляють бійця?
В основному так. Ми знаходимося на певній якійсь відстані, безпечній, і нам доставляють поранених бійців, і там же ми зробимо свою роботу. Перш за все, медик, правильно ви сказали, ну, він дуже залежить від матеріалів, обладнання, чим працювати. На даний час у нас є медично-евакуаційний автомобіль, який розрахований саме на медичні цілі. І працюємо, отримуємо пораненого, в залежності від стану пораненого оцінюємо, чи він може бути транспортабельний, чи краще на місці з ним працювати, чи одразу якнайшвидше потрібно доставити в стабілізаційний пункт. І ось так якось це відбувається.
З якими травмами найчастіше зустрічаєтеся, доводиться працювати?
Ну, дивіться, по статистиці мінно-вибухова травма – це 75% приблизно. Але по досвіду останньої ротації, це Бахмутський напрямок, інтенсивність близьких боїв, а також інтенсивність взагалі ситуації, ну, сприяла тому, що можна сказати, що 50 на 50 кульові і мінно-вибухові. На даний момент у нас достатньо і медичних персональних аптечок, так називаємо IFAK, Individual First Aid Kit, тобто вони укомплектовані персонально мною для всіх бійців нашого загону, ну не загону, а безпосередньо нашої роти. Всі бійці пройшли на даний момент тренінги по тактичній медицині, саме алгоритм Марч, те, що вони, в принципі, можуть аплікувати, практикувати в жовтій зоні. Тобто боєць-рятувальник, рівень у них є. Крім того, ми підготували людей на рівень бойового медика, певну кількість, тобто люди, які зацікавились цією справою, проявили зацікавленість, вони були селекціоновані і були навчені, приведені до певного необхідного рівня. Що допомагає? Насправді психологічний стан регулюється тим, що, в принципі, є певний досвід і здатність переключатися, тобто знаходити якісь позитивні речі, навіть якщо їх дуже мало, але треба їх знаходити, і тоді легше стає. Якось, ну, просто коли працюєш, не думаєш про це, якщо чесно. І коли руки працюють, то Все інше відключається просто. Автоматична моторика спрацьовує, м'язова пам'ять і застосовується на той момент всі знання, навички, які отримані. Просто вони переходять в практику і такого часу, щоб думати там про якийсь психологічний стан. Тяжко, не скажу, що легко, але якось справляємося. Вразила наша піхота, якій треба пам'ятник ставити. От. Там, ну, типу, хлопці стальні, реально. Оце вразило. Як би тяжко їм не було, хлопці в таких ситуаціях тримаються, що оце вразило.